Військові, переселенці і місцеві мешканці. Сьогодні лікарні Коломийської громади вщент заповнені пацієнтами. Керівники медичних закладів стверджують, люди забезпечені усім необхідним, зокрема повноцінним харчуванням і медикаментами. Чи справді це так, вирішив з'ясувати голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Заклади медицини Коломийської громади сьогодні працюють на повну потужність. Пацієнтів у жодному з них не бракує. Місцеві лікарі надають допомогу українським захисникам, внутрішньо переміщеним особам і, звісно, нашим краянам. Попри те, що людей багато, керівники медичних установ стверджують, для них є усе необхідне.
Наш заклад визнаний закладом для реабілітації військовослужбовців. Так само від початку війни, від 24 <clears throat> лютого, ми приймаємо внутрішньо переміщених осіб. В дійсності у нас знаходяться військовослужбовці зараз, які проходять у нас реабілітацію, медикаментами і харчуванням забезпечені повністю як військовослужбовці, так і внутрішньо переміщені особи, і також наші жителі, які ми їх не виключаємо з цього списку, також на даний час забезпечені всім необхідним.
На сьогоднішній день госпіталь працює на 100%, завантаженість повна. Є різні категорії людей. Зрозуміло, що зараз акцент робиться на військових. Заклад законтрактований на 22 рік добре. Ми достатньо нам забезпечення і на заробітну плату, і на закупку медичних товарів. Але за нас не забувають спонсори, меценати і добрі люди, які нам завжди допомагають і привозять ті чи інші ліки.
Поспілкуватися з пацієнтами та медиками вирішив голова Коломийської військової адміністрації. Любомир Глушков каже, хотів почути, які потреби вони мають, і пообіцяв за можливості допомагати медичним закладам і надалі.
Дуже важливим є питання щодо надання медичної допомоги як внутрішньо переміщеним особам, так і нашим воїнам, які сьогодні проходять реабілітацію у нас на Коломийщині, ну і, звичайно, жителям нашої громади. Тому сьогодні ми якраз мали можливість відвідати, поспілкуватися як з одною, так і з другою категорією, з нашими медиками, визначити проблемні питання, які є на сьогоднішній день, і відповідно вирішувати ці питання по суті. Хочу сказати, що я задоволений тим, як організована робота в медичних закладах. Бачу, як з повагою ставляться наші лікарі до пацієнтів, стараються їм допомогти. Особливо мова йде про наших воїнів, про внутрішньо переміщених осіб. Це ті люди, які сьогодні потребують нашої турботи, нашої допомоги. Я переконаний, що зможемо таку допомогу їм надати.
Любомир Глушков, окрім того, що поспілкувався з керівниками закладів та пацієнтами стаціонарних відділень, привіз також невеликі пакунки необхідних засобів для українських захисників.